Шановні майстри, розповідаю, ви купили ось таку шліфмашину для стін і стелі акумуляторної фірми MAX-XT. Шикарна шліфмашина, я робив по ній огляд. Я впевнений, що вона і реально нормально працює. У вас мало акумуляторів, бо там тільки два, один акумулятор на чотири ампери. Ви докупили два акумулятори, отримали в подарунок шліфмашину, маленьку болгарочку, і відповідно працюєте. Але вам, ви розумієте, що війна, що росіяни знищують енергетику, що вам треба працювати весь спектр інструментів, що був акумуляторний. Ви дивитесь, а у фірми MAX-XT, це китайська фірма, китайський бренд, який офіційно постачається в Україну, має гарантію один рік, має сервісний центр, є аж два пістолета для силікона, для герметика. Перший пістолет для ось таких туб, як на мене, дуже зручно, дуже просто використовувати. Ну і відповідно для колбасок. Подивіться, яке виконання. Просто фантастика. Це можна поставити десь у себе в майстерні як зразок, ну, естетично дуже гарно вироблено. Так, що йде в комплекті? В комплекті йде, до кожного йде зарядний пристрій і двохамперний акумулятор на дві ампер години. Чому на дві ампер години? Тому що ви тримаєте в руках, щоб було зручно, легко, тому е, поставили на два ампера. В, е, там, де е, колбаски <laughs> можна видавлювати, вичавлювати, є ще ось такі два соска. Але зазвичай вони йдуть в комплекті, коли ви продаєте, коли купляєте ці колбаски. Так, по зручності. Він легкий, перше, що вкидається в очі. Е, е, явно, що він безщіточний, бо зараз вся акумуляторна техніка безщіточна. Е, тут ручка прогумована, подивіться, мені дуже зручно тримати, просто влитий. Е, є функція блокування. Правда, тут фішка в тому, що вони неправильно написали. Ось, бачите, оце розблоковано, на самому вигляді заблоковано. Ось так. Е, заблоковано, але на самому... Ну, в общем, перепутали. І він починає працювати. Подивіться, як він плавно і класно працює. Кнопочку дуже легко ви натискаєте. І пішла. Зараз мінімальна швидкість, ви навіть не бачите. Бачите, навіть не бачите швидкості. Швидкість ну, додаєте і, відповідно, антикаплі немає. Бачите, ви зупиняєте, немає.
Він не повертається назад, тому е, зато він запросто відводиться вручну назад. Ви закінчили, відвели фізично, і це навіть краще, бо не завжди антикапля працює. Для того, щоб підвісити десь, є от така штучка на ріменець, е, є ось такий шток, якщо десь силікон в отворі треба продирявити. Як на мене, достойний інструмент. Е, тут в мене фішка така, подивіться, е, я спочатку включаю, думаю, що він не включається. Дивіться, бач, а він не включається, щось там миготить, а він не включається. Заряд акумулятора повний. Бачите, а воно не включається. А тут не включається тому, що ви повністю він вже дійшов до кінця і не включається. <laughs> Тому і не працює. Так, саме головне, пам'ятайте, що росіяни і Росія – це терористи. Друге, якщо ти не тримаєш зброю, будь добрий, допомагай З С У. Слава Україні!